Хто твій сужений? Людина за долею. Сьогодні особливо а, сильне, а, сильні магічні а, ритуали, тому що сьогодні за новим календарем а, ми гадаємо на ніч на Андрія, і ці гадання а, є доленосними. Дивимось, хто твій суджений. А, так, прийшов у нас тут диявол, до нас в гості завітав. До королеви Пентаклей. Це жінка, дружина, є якась прив'язка, є якісь маніпуляції. Але ці прив'язки і маніпуляції дуже вдало і вміло б'є королева мечів. Насправді, король і королева мечів – це єдині фігурні карти, які, чи значення карт, які б'ють диявола просто своїм, ну, своїм значенням, своїм тлумаченням. Тому що диявола можна лише так, скажімо, прибрати зі свого життя. Лише розумом, холодним, чітким розумом. Тому що диявол, він базується на емоціях, він грає емоціями. І лише холодний розум і чіткий розрахунок може прибрати цього диявола з нашого життя. Тут проявляється до вас лицар чаш. Це, скажімо так, це була сигніфікація, скоріш за все, ваша, що ви жінка, дружина, яка мала такий, ну, важкий період в своєму житті, пов'язаний з дияволом, але вона чітко його побила, прибрала зі свого життя. І тут до вас іде чоловік, поки що ви його не бачите, він прикритий від вас спиною, стоїть спиною до вас. Але це лицар, тим не менш. Іде він до вас після періоду ризикового, досить важкого. Це такий період обманів, такий у нас обманів, обмежень. Бачите, після сімки мечів нам виходить і вісімка мечів, яка говорить про те, що був і період стагнації, коли він не міг ніяк проявлятися, не міг діяти, через те, що у нього був важкий період такий. Але людина здалека, Тут так іде. Але людина, яка вийшла з цих кіл аду, скажімо, цих кругів своїх, і, і е, іде до вас, але дуже-дуже повільно. Судячи з повішеного, тут дуже-дуже повільно <laughs> йде до вас, рухається в вашу сторону, тому що поки що він е, є щось, що його стримує. Ще йому трохи потрібно, видно, повисіти і змінити свій, свій кут зору на деякі речі. Ага, так, тут іде пустельник, це саме, ну, от після підвішеного пустельник — це саме гарне таке тлумачення карти, тому що коли ми можемо змінити свій кут зору чи своє ставлення до чогось, лише тоді, коли ми звернемося до себе, послухаємо себе і побудемо наодинці, без втручання чи без порад якихось інших людей, чи, і, чи без дії інших людей, які заважають нам слухати себе. То тут саме от така людина йде. Йде одинак, людина дуже мудра, яка, але, скажімо, людина, яка любить бути одною, <laughs> йому так комфортно в цьому стані. І тут з вами, королевою посохів, це, ну, скажімо, такі дві різні енергії. Тут така вогняна жінка, яка мчиться на всіх парах. От як в мене сьогодні вийшов shorts такий, це жінка, яка мчить на всіх парах на коню, без сідла, дуже важко втримуватись без сідла, але їй це вдається. І жінка, яка не використовує вуздечок, тобто це, ну, архіважко бути на такому, на такій а, величезній швидкості і втримуватись в цьому сідлі, і тримати баланс. То тут ця жінка, вона от весь прояв в, в такій жінці, оцей вогняна її натура, коли вона мчиться на всіх парах. Але коли вона впевнена в собі, і це як людина, яка завжди тримається на гребні хвилі. І тут пустельник, який любить тишу, який такий врівноважений, спокійний, який от любить бути наодинці. Тобто тут жінка-королева жезлів, вона така і любить і спілкування, вона вогняна, в неї все в руках горить, вона і тут, і там все встигає, вона, в неї багато, велике коло друзів, з нею радяться, нею цікавляться, вона от, тримає все як ядро землі, отаке вогняне, отак і ця жінка тримає все своє життя навколо себе і так, крутить його навколо себе. І тут пустельник, який просто, ну, часто сидить, скажімо, в своїй такій а, мушлі і а, не висовується звідти. Ну, такий, але це досить мудра людина. Це можуть, можуть просто говорити про те, що це людина а, одинак, тобто він розлучений або ж неодружений. А, дуже часто це так програється. О, так тут виходить парочка. До королеви жезлів тільки я поговорила про, про, про те, яка є королева жезлів, тут виходить і король жезлів. Значить, це однозначно людина, який без хвостика, одинак, неодружений. І король жезлів, королева жезлів – це така вогняна парочка, яка одна одну вартує, як то кажуть. Це підприємницький такий, тут саламандра в нього навіть тут така незгораєма. Людина, яка має підприємницьку, хист до підприємницької діяльності, в нього це дуже гарно вдається. Це може бути і бос, керівник, і до нього теж можуть прислуховуватись. От, але тут є якісь обмеження чи якась от така нехватка. Що це в нас тут за такі обмеження? Якась неможливість, що, що, щось є, якась неможливість. Або ж йому просто ресурсу зараз не вистачає. А ресурс – це що? Це гроші, це час. А, але при бажанні це все можна виправити. А, так, потрібно почекати поки що тут людина, яка хоче проявитися уже з достатком і, ну, достойно проявитися хоче. Тому тут потрібно трошки почекати ще, але з часом він проявить себе і причому дуже достойно. Так, щоб ви зрозуміли, що, що ви парочка. О, ну да, тут він достойно. Він тоді вже, коли в нього будуть, скажімо, ресурси на руках і можливості, так, щоб достойно проявитися, він проявиться королем чаш. А король чаш – це коли людина проявляє свої емоції і підкріплює їх діями. Тобто, коли людина говорить «я тебе люблю», да, і показує, як вона її любить своїми діями, своєю турботою за, про людину, про вас, своїми подарунками, знаками уваги, своїм часом. Ну, тобто, коли людина інвестує в себе, свій, свій час і е, свої зусилля у ваші стосунки для вас і заради вас, і е, вам.
А при яких обставинах ви зустрінетесь? Давайте подивимось. Чи ні, давайте глянемо все ж таки, що в нього там, з яким багажом він прийде. Я розумію, що там є якась зараз поки що неможливість проявитися, щось його там тримає. А багаж, який в нього там? А, ні, все нормально, перепрошую. Тут нам же ж спочатку показали, що він пройшов. То тепер при яких обставинах ви зустрінетесь? Давайте все ж таки запитаємо, при яких обставинах ви зустрінетесь. Подивимось, при яких обставинах ви зустрінетесь. Угу. Ой, слухайте, як гарно виходить. От я так люблю, коли випадають такі парні карти. Спочатку нам вийшла королева жезлів і, і король жезлів, а тепер нам випадає король чаш і королева чаш. Як гарно все ж таки. Це така мила пара, <laughs> коли між вами є ясність, коли людина нічого не приховує. А так дійсно краще, коли людина на початку, ще з самого початку все відкриває, і тоді тобі не приходиться додумувати чи щось, ну, чи чогось очікувати поганого. Да? Коли людина показує, який він в побуті, показує себе і свої плюси, і свої мінуси, коли він проявляє себе ну, абсолютно таким, яким він є, нічого не приховуючи. І тоді, коли в тебе є повна ясність, як будувати з цією людиною стосунки, ти можеш збудувати дійсно вже міцні стосунки, які, ну, на роки будуть міцними, наповненими, щасливими, успішними. Тут карта Сонця – це прямо чоловіча-чоловіча карта. Це, ну, можливо, навіть трошки такий свій егоїзм проявля, проявлятиме людина. От, але, але все ж таки це дуже позитивна карта. Все ж таки хочу ще дізнатися про обставини вашої зустрічі. Можливо, це буде в ясний день. Можливо, влітку. Так нам багато тут про це говорять. Після якоїсь безсонної ночі. Так. А, ще тут кажуть, що е, вам міг наснитися віщий сон про цю людину і підказати вам, що готуйся, ось-ось уже скоро. Це віщі, віщі сни ще можуть сюди йти.
Так, скажімо, при яких обставинах ви зустрінетесь, ну, коли будуть стреси, розчарування, а, от коли все це буде, <laughs> небагато, скажімо, цього всього буде, бо там ще є в нас багато негативних а, значень карт, але тут от тільки стреси, розчарування, такі якісь безсонні ночі, можливо, трошечки. О, тут приходить людина, король пентаклів. Ну, тоді нам ще тут не вистачає королеви пентаклів для, для закриття гештальту. <laughs> Тут показують, що людина буде проявляти себе як стабільний, надійний чоловік, який хоче вкладатися в стосунки. Він буде говорити, що, можливо, так і буде говорити, що мені потрібна людина, яка, з якою я можу побудувати міцні стосунки, без оцих королев драм, без емоційних качелей, але міцні стосунки, над якими я захочу вкладатися. І це буде таке сильне просування ваших стосунків. До речі, ще можете, особливості вашої зустрічі можуть бути такими, що ви в поїздці десь зустрінетесь. І це буде якийсь такий швидкий рух. Можливо, ви кудись поїдете і там ви зустрінетесь. Але людина чітко буде показувати свою надійність. Він буде проявлятися. Причому якось навіть ну, досить настойчиво буде проявлятись, і ну, вам, можливо, навіть здасться, що це в якійсь мірі маніпулятивні а, дії по відношенню до вас. Ну, тут імператор. Тут людина просто така власна, надійна, міцна, такий міцний горішок. Людина закон, людина контроль, і от такий от весь, ну, стабільний, стабільний, от прям прикутий до цього трону свого. Можливо, він з ним навіть родився. <laughs> Когось так буде. Але, любі мої, ну, що тут ще сказати? Тут імператор, який, для якого, ну, важливі ці сімейні цінності, важливий рід, важливі надійні відносини, для якого, ну, він буде так і говорити вам і показувати, що йому, які відносини йому потрібні. Всіми своїми діями, тут, тут я не бачу багато води, да, оцього, що коли там вуха заливають. Ні, тут людина, яка показує себе своїми діями.
От прям діями, діями. І, можливо, оці дії вам якось і будуть здаватися на початку досить чи занадто такими настойчивими, і ви подумаєте, що це маніпуляція. Але а, тут людина просто такий, ну, міцний <laughs> сам по собі, і духом, і, і тілом може бути кремезний такий. Може накачаний навіть бути. Не знаю, чому так прийшло, але це доленосна людина. Вам виходить тут підтвердження цього, що це ваша доля. Це ваша доля, ви тут ніяк не відвертитесь, не відкрутитесь. І тут виходить така е, таємниця під сім, сімома замками. Е, Верховна жриця виходить. Можливо, це ви така людина, що відчували. Подивимось зараз, хто це ця Верховна Жриця. Ну, до речі, тут непогана парочка виходить також до мага, тільки Верховну Жрицю ще треба. Ну, тут гарна пара виходить. Це ця вся заповітна карта, яку всі закохані бажають побачити. Це двійка чаш, це зустріч, приємна зустріч, це єднання двох душ, це велика сила притяжіння один до одного, це розуміння один одного, це от коли ви на одній хвилі з людиною і один одного доповнюєте, от просто гармонійно, гармонійно доповнюєте. Поїздка, все ж таки щось тут зв'язано, це вам відкриється дуже скоро. Людина вже за вами десь, можливо, і цікавиться вами, і вже десь, можливо, і наблюдає за вами, а ви ще цього не знаєте. Людина вже вас собі маніфестувала в своїм, в своєму просторі. І ще одне підтвердження того, що це доленосна людина, це старший аркан закохані. Це дві людини, між якими є дуже-дуже тісний зв'язок. І, ну, це такі, скажімо, якраз із розряду тих випадків, коли, як то кажуть, шлюби заключаються на небесах, коли небеса вас єднають. І от вам ведуть таку людину у ваше життя, ваші янголи.
Це ваша, скажімо, така нагорода, отримана в, можливо, десь нечесному бою, але не буває, скажімо, по побідителі, як це, переможців не осуджують. Оце про вас. Тому що ви тут отримуєте законно свою людину за долею. Отак, мої любі. Тут ще, до речі, буде дуже сильне притяжіння між вами. Дуже сильне. Оце, вам про це говорить ще один доленосний аркан старший, про те, що між вами буде дуже сильна така, сильний зв'язок, сильне притяжіння. Так що я бажаю вам, щоб все найкраще із цього розкладу у вас здійснилося і якомога швидше, щоб ви ще встигли смакувати це життя і насолоджуватись ним багато-багато-багато років разом. Нехай все збудеться найкращим чином. Збережіть собі це відео, потім розкажете, як у вас це програлося. Але це вже людина на порозі стоїть. Дивіться, бачите? Так що нехай у вас все збудеться найкращим чином. А я вас чекаю на наступних е- розкладах. Пока-пока.